Всім привіт, друзі! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про систему зворотнього осмосу Ecosoft Absolute. А саме, навіщо потрібна система зворотнього осмосу з помпою? Порівняємо цей фільтр з звичайною моделлю без помпи. Поговоримо про його переваги та недоліки, розпакуємо, оцінимо комплектацію та поговоримо, для кого така система підійде найкраще. Буде цікаво, поїхали! Що ми можемо побачити після розпакування цього фільтру? Що йде в комплекті? Найперше, це сама система, яка скомпонована на ось такій металевій станині. Колби для картриджів механічного очищення упаковані у нас окремо, тому ми скрутили їх, щоб корпус мав цілісний вигляд. Наступне — це картриджі механічного очищення, які у нас йдуть в комплекті. Це поліпропіленовий картридж з бактеріостатичними властивостями, вугілля гранульоване та вугілля з функцією пом'якшення Aqua Green. Наступне в комплекті у нас йде ось такий накопичувальний бак з якісного харчового німецького первинного пластику корисною ємкістю 5-6 літрів. Зауважу, що саме корисна ємкість – це те, скільки води набереться сюди реально. Загальна може бути і 9, і 10 літрів, тобто, але корисна – це скільки тут води буде, яку ви можете спустити. Наступне – це гарантія. Зразу хочу сказати вам, друзі, що цю систему можна придбати у нас по промокоду ECO22 або зателефонувавши та сказавши, що ви переглядали наш ролик зі знижкою 15%. Дуже вигідна пропозиція тільки для наших глядачів. Значить, гарантійний талон у нас в комплекті. Обов'язково при купівлі фільтру в нас чи в будь-якому іншому магазині перевіряйте, чи він заповнений, оскільки це застрахує вас від подальших нюансів, поломок чи якихось неприємних ситуацій. По всій Україні є сервісні центри, які, якщо фільтр знаходиться на гарантії, приїдуть, виправлять проблему та налаштують роботу вашого фільтру. Далі давайте перейдемо до комплекту підключень. Зауважу, що він упакований в ось такий герметичний мішок. Тобто він запаяний, та комплектацію треба перевіряти попередньо, щоб все було добре.
Відкриваємо його, щоб показати вам увесь вміст. Дивіться, що ми маємо тут в комплекті. Трубки для підключень. Дуже зручна штука, що робить Ecosoft. Кожна трубка відповідає заглушці з кольором її підключення. Червона трубка на врізку холодної води. Відповідно, ми підключимо її до холодної води та до місця, яке позначене ось тут кольоровою заглушкою. Відповідно, всі свої підключення мають колір. І ось так воно виглядає. Трубки тут 1,5 метри, тобто з запасом, що можна фільтр розташувати у будь-якому місці. Так, наступне. Ключі для сервісного обслуговування. Для того, щоб в подальшому ви самостійно могли замінити картриджі або замінити мембранний елемент. Наступне — це такий комплект підключень. Що ми маємо в цьому комплекті підключень? Це врізка в каналізацію. Я вже не буду доставати, тут не є щось сильно цікаве. Врізка в каналізацію, врізка для холодної води діаметром 1/2, краник на накопичувальний бак, резинки для колб ущільнення, тому що як закрутити без резинок, колби будуть текти. Фумлента, тобто докуповувати нічого не потрібно, тут навіть є фумлента, щоб все змонтувати. Та краник на бачок. Ось такий у нас комплект підключень, так він виглядає. Далі масивний кран Модерн. Масивний кран Модерн, який кращий за звичайні моделі стандарт, він іде масивніше, він іде такої форми, більш зрізаної, а не заокругленої, що виглядає гарно навіть у самих сучасних кухнях. Також він іде з комплектом підключень, з переходом на трубку, з всім, що треба. Знову ж таки повторю, нічого докуповувати не потрібно. Це є рішення під ключ. Та основний фільтр – це мембранний елемент. Він установлюється ось сюди в тубус для мембрани та виконує головну функцію в цій системі. Поїхали далі. Наступне, про що я хочу вам розказати, для кого така система підійде найкраще. А саме для домоволодінь з низьким тиском води. Це може бути квартири, які знаходяться на останніх поверхах, або ж просто квартири, в яких слабенький напор води, або ж приватні будинки, в яких своя насосна станція, яка працює на 1,5-2, максимум 2,5 атмосфери, та не дає необхідного тиску для системи зворотнього осмосу. Дивіться, поясню вам просту річ. Система зворотнього осмосу – це самопромивний фільтр. Частина води у нас іде чистої, частина скидується в каналізацію. Вода розділяється на два потоки. І для нормальної роботи такої системи потрібен хороший тиск, як мінімум 3 атмосфери.
Якщо у вас тиск 1,5-2 атмосфери, ви відчуєте всі недоліки цього фільтру. Чому я так кажу? Тому що він буде скидувати в каналізацію забагато, може постійно скидувати в каналізацію. Тобто зворотній осмос, не конкретно цей, а будь-який, при низькому тискові буде працювати погано. Він буде фільтрувати помаліше, він не буде видавати заявленої кількості води, та скид в каналізацію буде дуже великий, а той може взагалі не перекриватись. Для таких речей виробник придумав систему зворотнього осмосу з помпою. Вона дуже зручна, тому що локально підвищує тиск на мембрану зворотнього осмосу до 4 атмосфер. І це є еталонний тиск для її хорошої роботи. Показники всі, які заявлені саме при такому тискові, тобто продуктивність, солевміст чистої води, тобто її якість. Фільтр буде працювати еталонно з помпою, це я вам гарантую. А тепер давайте перейдемо до переваг системи Ecosoft Absolute з помпою та чому я люблю рекомендувати цей фільтр нашим клієнтам. Чим він кращий, порівнюючи з іншими моделями фільтрів з помпою. Найперше, це зручний металевий корпус. Картриджі механічного очищення колби знаходяться в підвішеному стані, та при бажанні ви можете самостійно їх обслуговувати та змінювати картриджі в них. Це все легко робиться, попередньо перекривши воду. Наступне, зразу ж на цьому корпусі установлена у нас помпа. Вона знаходиться зверху та знаходиться на резинових подушечках, які згладжують вібрацію. Та шум або дискомфорт від роботи такого фільтру буде невідчутний. Важливим нюансом є те, що помпа працює тільки тоді, коли фільтр набирає воду в накопичувальний бак. Коли бак набраний, помпа відключається та фільтр просто стоїть в режимі очікування. Важливою функцією цієї системи є те, що вона має функцію економії води. Поясню, що це. Звичайні системи зворотнього осмосу працюють за принципом на 1 літр чистої 3-5 літрів в каналізацію, а при поганому вхідному тиску це взагалі може бути і 10 літрів в каналізацію. Тобто на 5 літрів фільтрованої це буде 50 літрів в каналізацію. Саме ця система має комплект трьох нижніх картриджів AquaGreen з кращою предочисткою, яка розбиває солі жорсткості. За рахунок цього промивка мембрани зменшена і води необхідної, щоб промити її, та вона не забилася, потрібно менше. Та обмежено скид в каналізацію 1 до 1. На 1 літр чистої 1 літр в каналізацію.
Це теж економить досить велику кількість води, якщо порахувати місячне споживання чистої питної води та скільки скинуто в каналізацію. В цієї системи все дуже просто. На 1 літр чистої, 1 літр в каналізацію. Друзі, щоб вам було цікавіше, ми вирішили порівняти систему Ecosoft Absolute з помпою ще з двома моделями. А саме Ecosoft Standard з помпою. Як ми можемо побачити, саму першу відмінність – це те, що вона не в підвішеному стані. Що станина металева, але ось так вона стоїть, її обов'язково треба буде кудись прикрутити. Під час сервісного обслуговування теж треба буде її доставати, підтримувати та тільки тоді змінювати картриджі. Компонування не таке зручне, як в Абсолюті. Наступна система – це Ecosoft Absolute, звичайна, без помпи. Які конструктивні нюанси ми можемо побачити? Система теж скомпонована досить гарно. До речі, огляд на цей фільтр та на цей також є на нашому каналі. І нагадую, що їх можна придбати по промокоду ECO22 з знижкою 15% у нашому інтернет-магазині. Або зателефонувати та сказати, що ви клієнт з нашого YouTube каналу. Наступне, про що хочу вам розказати, це відмінність між Ecosoft Absolute звичайним та Ecosoft Absolute з помпою. А саме, це ось такий агрегат. Ось такий агрегат, який у нас підключається в розетку, до якого йде датчик високого тиску, датчик низького тиску. Та все. Ось основна відмінність. Тобто підключення ідентичне. Підключення ідентичне, все, що треба, вже врізано в гідравлічну систему, щоб помпа бачила, що коли відключатися, коли вмикатися. І логіка дій така сама, як і звичайного фільтра Ecosoft Absolute. Все працює аналогічним чином. Перейдемо до наступного цікавого питання, а саме, як часто потрібно змінювати картриджі в системі Ecosoft Absolute з помпою. Відповідаю, картриджі змінюються раз на півроку. А саме, ось такий комплект механічних картриджів. Коштує він 718 гривень. Це комплект покращений з функцією AquaGreen, про яку ми вже з вами говорили. Наступне у нас йде постфільтр, який змінюється раз на півроку. Постфільтр коштує 318 гривень. Та основний фільтруючий елемент – це мембрана, який змінюється раз на рік, а іноді може й прослужити 2 роки. Він тут самий дороговартісний та коштує 1175 гривень. Якщо ми підрахуємо це все разом, у нас виходить вартість річного обслуговування 3120 гривень.
І ділимо це на 12 місяців, тобто 260 гривень на місяць буде коштувати обслуговування такої системи Ecosoft Absolute. Наголошу, що ви будете впевнені в якості цієї води, ви будете впевнені, що ви вчасно все поміняли та переживати за щось тут не потрібно. Вдячний вам за перегляд. Я сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Я постарався пояснити все максимально просто та зрозуміло. Якщо ця інформація була корисна, став лайк та підписуйся на канал.